Сьогодні ми запитаємо у чарівного оракулу Сни океану послання для тебе від твоєї душі. Ворота снів. Щоночі через твої сни Всесвіт відкриває для тебе ворота у твою підсвідомість і передає тобі підказки на твоєму шляху. Особливо в цей чарівний час енергетичних завантажень та кодів, які нам передають саме під час сну. Тому звертай увагу на те, що тобі зараз сниться. Сни говорять з тобою через сюжети, образи, символи та метафори. Спробуй проаналізувати, що тобі намагаються показати через твої сни, які послання тобі передають. Записуй свої сни одразу після пробудження, а ще краще веди щоденник снів. Перед сном ти можеш давати запит у Всесвіт на те, яку підказку або відповідь ти хочеш отримати через сьогоднішній сон. Через сни з тобою говорить твоя душа.